Засідання президії Федерації профспілок України відбулося 19 липня в Києві. В ході засідання було розглянуто питання щодо позиції і дій профспілок стосовно захисту прав та інтересів працюючих в умовах підвищення ціни на газ і тарифів на житлово-комунальні послуги та про укладення генеральної угоди на 2016-2017 роки.
Два питання, які поставили профспілки і трудящі від імені профспілок, це питання високих цін і тарифів, які сьогодні неспроможні при тих нинішніх зарплатах сплачувати робітники. Друге питання більш складне. Тут позиція уряду залишається незмінна відносно ціни на газ і житлово-комунальні послуги, але тим не менше прем'єр погодився, що таку мультидисциплінарну групу буде створена з числа фахівців. До складу цієї групи ми делегуємо своїх теж професіоналів для визначення можливих альтернативних рішень стосовно підвищення ціни на газ. І ця робоча група теж має до вересня виробити відповідні пропозиції.
В ході засідання президії Федерація профспілок ухвалила план подальших дій. До 15 вересня уряд має сформувати проект бюджету на 2017 рік. Після цього стане зрозумілим і визначеним стан реалізації профспілкових пропозицій.